Поява мурах на дачній ділянці може завдати чималої шкоди посадкам, так як вони поїдають плоди і сприяють виникненню попелиці. Ці комахи дуже розумні і працьовиті, тому позбутися від них буває складно. Більшість садівників користуються хімікатами, але існує безліч вельми ефективних народних способів вирощувати певні рослини. Мурахи мають поганий зір і слух, але їх нюх розвинене дуже сильно. Тому будь-які різкі аромати стають для них нестерпними. Захистити від цих комах грядки можна, якщо посадити на них такі культури, як петрушка, кінза, кріп або часник. У боротьбі з мурахами також допоможуть лаванда, меліса, м'ята, валеріана, настурція і розмарин. Всі ці рослини мають досить сильним і різким ароматом і виділяють ефірні масла. М'яту і мелісу найкраще вирощувати серед овочевих культур. Так ви збережете урожай. Валеріану ж можна використовувати в якості розчину, яким протирають підлоги і інші місця, куди де найчастіше мешкають комахи, розкласти на землі джерела запаху, оскільки мурахи не переносять сильних запахів. Рекомендується розкласти на землі або в будь-яких інших місцях проживання комах листя анісу, голови копченої оселедця або ж тирса, які потрібно змішати з протертим чесником, а також сухий чебрець. Базилік можна розкладати на ділянці як в свіжому, так і в сухому вигляді. Анісові зерна також використовують не тільки як приправу для кулінарних страв, але і як відлякувач, який дуже ефективний в боротьбі з шкідливими комахами. Зернами рослин рекомендують посипати мурашники та інші місця масового скупчення комах, якщо в будинку немає домашніх тварин, у яких найчастіше трапляються алергічні реакції на таку пряність. Відваром з анісу можна протирати підлоги та інші поверхні. Приготувати розчин досить просто. Для цього потрібно закип'ятити 0,5 л води і додати в неї 1 ч. Анісових зерен. Потім тримати на вогні ще 5 хвилин, після чого зняти з плити, остудити і приступати до обробки проблемних місць. Боротися з мурашниками. Боротися з мурашника також можна за допомогою народних засобів, наприклад, посипати його і всі місця навколо меленою корицею. Різкий запах прянощі відлякує мурах і змушує їх покинути вашу ділянку. Також комахи не переносять запахи чистотілу, тютюну і пижма. Можна поливати мурашники як свіжим настоєм, так і відварами з цих рослин, ефективний в боротьбі з шкідниками і розчин оцту, яким слід оприскувати мурашники. Для цього необхідно розвести 4-5 стл оцту в 1 л води і залити в пульверизатор. Можна змішати пляшку оцту з 2 склянками рослинного масла і такою ж кількістю шампуню, а потім полити мурашник. Аналогічними властивостями буде володіти суміш 10 стл гасу. Ефективно посипати мурашники сіллю, манною крупою, вапном. Дуже багато заливають їх звичайною кока-колою. Запах рівносильний запаху хімікатів, але для людини такий засіб не небезпечно. Наші бабусі дуже часто виганяли мурах за допомогою сечі, її можна як розбавити водою, так і використовувати в чистому вигляді. Відмінно працюють і солодкі приманки. З додаванням борної кислоти і дріжджів комахи гинуть, поглинаючи такі ласощі. Захищати дерева. Мурахи починають з'являтися на садових ділянках вже з першими променями весняного сонця, як тільки розтане сніг і земля трохи обсохне. У цей час вони найбільше люблять жити на стовбурах дерев і можуть завдати їм серйозної шкоди. Щоб захистити насадження від комах, необхідно обробляти стовбури різними розчинами і сумішами, які можна приготувати власноруч. Наприклад, шкідники уникають дерев, підстави яких оброблені конопляною олією. А ловчий пояс допоможе не тільки в боротьбі з різними гусеницями і дрібними комахами, але і від армії мурах. Можна прикріпити до гілок невеликі пляшки з цукровою водою, змастивши їх горлечка сиропом або анісовим маслом. Навесні не варто забувати білити стовбури вапном. Краще робити це так, щоб розчин стікав на землю, так як це завадить мурашкам пронести свої личинки. Не можна допускати рясного зростання лопухів і осоти навколо плодових кущів і дерев, так як на цих рослинах особливо любить жити попелиця, вона виділяє молочко, яке люблять мурахи, тому в місцях, де багато соковитих бур'янів, вони будуть жити постійно.